Дитячий садочок. Ці слова можуть викликати різні емоції. Для когось це спогади про щасливе дитинство, для інших – місце, де зараз грається люба донечка, а хтось поспішає записати свою новонароджену дитину в саме цей найкращий садочок. Але є люди, для яких словосполучення «дитячий садочок» означає дещо більше, ніж невеличкий час у житті. Для них дитячий садочок і є життя. Бо кожен день зранку і до вечора пов'язаний з ним. І не має значення, знаходяться вони на роботі, чи вдома, чи хворіють, чи у відпустці. Кожного дня вони щось вигадують, фантазують, а серед ночі, прокинувшись, записують раптом з'явившуюся геніальну ідею. Як найцікавіше провести заняття, який незвичайний конкурс вигадати, як подружити замкнутого Сашка із жвавим Миколкою, як розвеселити завжди сумну Оленку, яка роль розкриє талант сором'язливої Даринки, де скачати найяскравіші картинки до наступного заняття, в яку гру пограти, коли на вулиці дощить. Цих питань десятки, вони ніколи не закінчуються та завжди потребують негайного та вірного вирішення. А коли у першій годині ночі, відкривши вже черговий двадцять шостий сайт, шукають гарний вірш та загадки до вікторини. Ви впізнали себе? Так, ці невгомонні, творчі фантазери, талановиті художники, математики, спортсмени, співаки, актори, режисери, поети, хореографи, психологи поєднуються в одній єдиній людині, професія якої звучить гордо та шановно. Вихователь. Вихователі можуть все, майже все. Вони мають таємничі ключики від дитячих сердець. Вони багато чого вміють та вчаться кожного дня чомусь новому. Вихователь – це покликання та призначення. Вихователь – це спосіб життя, життя з любов'ю до дітей. А що ж діти? Діти чистими серцями це відчувають та віддячують їм своєю довірою та любов'ю. Заради цього варто жити.
А сьогодні наше свято. Ми, працівники дитячого садочка номер чотирнадцять «Веселка», вітаємо всіх вас, любі колеги, з цим прекрасним святом та даруємо вам запальний таночок. Танцюйте з нами та заряджайтеся веселим святковим настроєм.
Échate pa' acá <laughs> con el rumbero. Electro Latino. Dame, nena, lo que quiero, soy adicto de tu cuerpo, esta noche es para rumbear. Dime si tú estás soltera, hagamos fuego en el cielo, en tus brazos quiero volar. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos, bailalo. La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Mueve suelta tus caderas, te siento sexy, te me pegas. Esta vida es para gozar. Esta noche de locura, quiero tocar tu cintura y tus labios quiero besar. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos, bailalo. La música sube, sube, la música sube, sube, la música sube, sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente.
Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Sube la música, sube la temperatura. Bailando mi gente, con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música. Yo quiero bailar mi música. Yo quiero bailar mi música.